Всім привіт! шосте червня дві тисячі двадцять другий, двадцять третій рік. Е, значить, е, вчора були зелені свята, два дні зелених свят. І сусід дзвонив, каже, рано вивів е, в неділю, значить, з неділі на понеділок, по-моєму. Рано вивів коня на росу пастися, а замість роси іній, біла трава. Оце зовсім рядом, там він на стадіон ганяє коня пасти. А в нас тут малинка, і малинка примерзла серйозно. От така картинка. Неважна картинка. І вона оце, о, так, як, як тютюн. От таке. Але що я замітив, те, про що я вам і говорив. Де густіші в бур'яні, от бачите, от, кругом трава, трошки її затулила. Десь там один листочок чуть примерз. А де отако, що сама малина е, гола. Так що, як то кажуть, москалі нет худа без добра. Де в бур'янах, отак не мерзло. От дивіться, тут кущ не, не померз. А от поруч кущ такий вже файний був, вже он, грубо говоря, по яйця. <laughs> Та що то грубо говоря? Ну, смотря по чиї яйця, звісно. Бачите, що робиться. От така дупа. То така дупа, що то капець. От. І отак воно є. От. Мали... Малинка під світом. Ай, таке о. Коротше, така некрасива картина. Зовсім капець. Бачите, що робиться? Йолки-палки. Ну, ми на днях знов дамо їй щось. Щось її. Треба травити тараканів, кліща, малинову муху. Ну, все. Тут в цьому році щось не дуже багато, слава Богу, їх видно. Навіть не можу вам зараз показати для прикладу. От, але воно є, то точно. От якраз під світом. Ще буквально пару днів має зацвісти. А що зробиш? А що зробиш? І у нас тут долина. Фактично, вон де ті верби, то, то хто місцевий, то прекрасно знає, то то канал е, забору води встав, а вон там та хата, то будинок для спортсменів колись був збудований на стадіоні. За нею йде річка основна. Ну, це вже меліоративна, штучна річка. От, то там ті штучні, то там ще трошки води є, а в тому каналі нема води. І став вон там теж майже пересох. Якби хтось знайшовся, що мав би касу і хотів би зайнятися тим ділом, звісно, що то можна оживити. А так зараз пустує. От, як, як нема, то не треба нікому. Як вже як було колись, то всім було муляло, що воно там є, той ставок. Ну то таке. От, от бачите, така во нехороша картинка.
От, бачу, поїв. Бачите, шкодник поїв, значить, є тут щось. Шкідники є. От так поскручувалося листя, то то хоче готувати, закручувати лялечку кліщ. Я собі так думаю. От. Але щось не бачу я кліщів. Зробив ревізію хімікатів. У нас з минулого року лишилося в каністрі. Користуюся, хоча не рекомендують тим самим травити тараканів, бо кажуть, вони привикають до того, і на них вже не діє. Але ми всі роки користуємося Актелік, таку хімію від всяких шкідників по малині. А саме цікаве, що воно не сильно смердить, а ми тут в центрі села, і воно не, не шкодить, не шкодить пчолам. От. От таке бляха-муха, зачепився. За капельний полив, он чуть дзьоба не розвалив. От. Тут підмерзала малинка, малина така вже файненька. От дивіться, ми ні разу її не пололи. Плануємо полоти, як вже вона буде з півтора метра висоти, і якщо її щось обжене, там лебода, бодяк, ну то те і як буде дощі, бо зараз вирвати з землі бур'ян, то нереально. Ну тільки позриваєте, а з того корінця виросте ще більше. От. От таке, от таке нехороше діло. Нехороше діло. Або нам треба шукати сорт, який, який є більш морозостійкий. Ну, є така задумка. Ото ми для експерименту не планували, але запропонував дядя Гріша нам е, зюгану і Полісся. Ото ми посадили. Ну, звісно, посадка не теж не дуже, через те, що спека, а ми тут не живемо. Якби тут на місці, то підливали б частіше. Так, приїдемо десь раз в тиждень. От, От зараз теж включив капельний полив таким самотьоком. Тільки на ті радки, де, де посадка є, бо в бочці дуже мало води, ще не набрали. Бачите, попідсихала. Ну, то, то звичайна справа в таку пору і в таку спеку, щоб так саджанці приживалися. Тяжко їм приживатися. Щось посохне, щось прийметься. Побачимо. Ну, але факт в тому, що воно ще до сих пор при такій спеці ще щось трошки зеленить, то то вже, вже щось хороший признак, я би сказав так. От таке, що то там не капає, щось там не капає на те посіяне. Не вистачає, певне, тиску води. В бочці мало води, да, не вистачає. Зовсім не капає на ті радки. Ну, просто не, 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 не вистачає її затиснути. А насоса включити, але зараз насосом моментально, да, труба пуста.
Нема води. От. Ну, хоча б малину, це не страшно. Картопля, бачу, гарно почувається. Вон посходила редиска під поливом нашим. Зараз щось придумаємо, щоб ще трохи дати. Ще десь тут ми і моркву сіяли, і бурак червоний, але щось того всього не видно. Поки. Хоп, бур'ян, бур'ян зеленить. Гарно. Редиска то вискочила. Ага, от бачу бурака червоного чуть-чуть. Але тільки чуть-чуть. І більше не бачу. Якось так не в радку він. Інтересно. Ну, от така справа на сьогоднішній день. От, хто дивиться за нашими відео місце, де була бомба. Ми його окультурили, як говорить наш земляк пан Репецький, каже, і зробили на смітнику цвітущий сад. Ну, ще не цвітущий сад, ну, але набагато цікавіше, ніж тут було. Тут були такі корчаки, гора сміття. От. Ну і за, замінірована гора сміття була. От таке. О, що тут на то у нас посходило? Ще щось посходило, сам не знаю що. Може то це як він, кабачки, не знаю. Коротше, сіяв все підряд. Кончився пакетик, брав другий. От таке о. Щось виросте, то виросте. Не виросте, в магазині купимо, якщо буде за що. <laughs> Вот, така картина. Всім па-па. Ще забув зняти відео про те, як ми полічили в тракторі щеплення. Щеплення працює вже класно, але є там один мінусок, ну то вже, то вже інша історія. <laughs> Все, бувайте здоровенькі.